Всім привіт! Зараз розкажу вам про своє житло. Ось моя чудова квартирка, де я мешкаю. Розповім вам про типове хмельницьку квартиру. Коридор. Значить, ось тут в мене ванна і туалет разом сумісні. Переходимо в студію. Це кімната велика одна, яку я переробив разом з кухнею. Тут було перестінок, я його розвалив і об'єднав з кухнею. І вийшла така студія. Вийшла така одна велика кімната і маю ще одну кімнату. Це така спальня. Така спальня і кладовка маленька. Обов'язково в мене є турнік. Завжди я його влаштовую для того, щоб висіти. Ну і все. Можемо подивитися ще вигляд з мого балкона. Чудовий вигляд на каштани цвітучі. Зараз у нас цвітуть каштани. Травень місяць. Все. Всім привіт. Підписуйтесь на мій канал. Приходьте. До побачення.